Друзі, всім привіт! З вами Odin. Сьогодні до вашої уваги чергова рейтингова гра. Чого я так почав грати рейтинг? Дехто з гравців аж так здивовано написав: "О, Odin рейтинг грає". Але це тому, що я так подумав, думаю, топ-100 список якийсь гравців, там є якийсь рейтинг, і там мене немає. Ну, в общем, у мене мета туди зайти і піднятися якомога вище. Подивимося. Ну, я впевнений, що туди попаду дуже скоро. І так, я граю за Саксонію, ми в парі граємо з синім гравцем, синій гравець тут трошки, бачите, затримується, трошечки у нього повільно все тут щось робиться. Побудував один міський центр, сподіваюсь, тут буде більше двох міських центрів. Ну, це дуже сильно вплине на його армію і так далі. Ну, я тут граю в 4 стайні, якби останнім часом практикую цей білд, один з найбільш ефективніших. Послав, бачите, розвідку вже ось. Розвідка пішла відкривати мені карту, щоб знайти якомога швидше золоті шахти. От, і будую, от бачите, ну я 0ПТшним білдом граю, ринок, потім другу казарму ставлю, і потім третій міський центр. Тобто, поки ставиться казарма, я роблю обміни. Так, дивимось, що. І є четверта золота шахта, я знайшов її вже. Якби 1 хвилина 50 секунд, це досить непогано. Так, і почали будуватися мушкетери. Якщо ви так поставите дві казарми на самому початку, то у вас буде 250 десь мушкетерів. Загалом вийде. От, трошечки я не відразу вимкнув, може там на одного менше вийде, але... І так, в мене є 4 золоті шахти, от я вже її побачив, сюди якби відправляю, зараз маю поставити тут шахту. І дивимося, це високогір'я. І досить непогано тут можна поставити парканчики таким чином, щоб закритися. Якби ці гори допомагають дуже непогано. Як я граю 4 стайні, це білд Тараса, хто знає його. Ну, якби не знаю, чи я один в один повторюю його, але чи ні, але от якби будуємо після міських центрів, головне їх вимкнути, ставимо академію і ну, скільки десь приблизно 17 селян буде, потім вони підуть добувати дерево. І там вже невдовзі буде перша стайня. Після третьої стайні ставлю дип, качаю шахти, і потім або гармати, або четверту стайню. І так, давайте глянемо, що нас синій тут намудрив. У нього нарешті ставиться другий міський центр. Це вже якби подвоє виробництво селян. Будує відразу стайню, ми бачимо. Я думаю, що це в нього немає білда, скоріше за все. Ну, початківець грає.
Подивимося, чи буде якась користь від нього. Ну, давайте глянемо. Далі, зелений гравець. Зелений гравець вже відразу видно по розвідці, що це гравець, який ну, розуміється на цій опції. Грає її. У нього три міських центри, хоча стоять вони, бачите, якось не прям під їжу, хаотично трішки. Але він, бачите, він зайняв золото, вже почав качати золото, вже в нього ця шахта прокачана. От. Він непогано відкрив карту, досить добре бачить все. І якби це тут буде основна конкуренція, це з ним. Бачите, у нас діагональка виходить. Він грає за Іспанію. Тут, бачите, мушкетери дуже прокачані в нього. Ну і союзничок у нього такий самий, бачите, дивіться, поставив хаотично міські центри, в нього одна казарма збирається грати, мабуть, в одну казарму. Подивимось. І зайняв дві золоті шахти, хоча знайшов уже всі чотири, бачите. Селяни далеко ходять, це помилки, тобто він дуже багато втрачає. Але для нього це не критично, бо, в принципі, він таким білдом дуже багато втрачає і так. Тому це, що селяни далеко ходять, воно зовсім не вплине на результат. І бачите, де ставить академію. Ну, тут така в нього військовий такий плац для проведення зборів, бачите. Добре. Давайте глянемо, що у нас далі. У нас вже шоста хвилина. На шостій хвилині вже. Що я маю на шостій хвилині? Я вже заклав парканчики, дивіться, це щоб будувати якусь оборону. Судячи по балах, по стартових, я бачу, що я виривався вперед. Ну, два гравці слабших, один от конкуруючий. Ну, це може бути просто десь він трошки з лімітом щось програє, може, або я просто поставив більше шахт. Того в мене, бачите, трохи більше очків. Але в мене вже друга стайня пішла, вже виходять драгунчики. Заклав я от парканчик повністю отак, отак. В задумі було добудувати паркан, закритися. Кілька таких рядів фортифікаційних цих споруд поставити. Ну і на 18-19 хвилину зробити непоганий кач в академії і піти просто когось із противників вбити. Такий був задум. Ну і бачимо, що селяни працюють. Тут в мене по два селянина скрізь, от вони по два ефективно дуже ставлять. Мені це подобається. От, ну що, тим часом я збираю вже на третю стайню. На третю стайню мене не вистачає. Треба, от бачите, тільки дерево зібрати. 10 тисяч треба. Шахти я ще не качав, я поки 20, вже 15 на вугіллі, 10 на залізі. Ну і зараз буде вже доступна третя стайня. От є третя стайня, відразу вона ставиться. Не гаємо часу на це. Включаємо відразу її. Також після третьої стайні заповнюю всю решту шахт. Бачите, вже от поставив також. І цю забув трошечки шахту зайняти я. Це одна з помилок.
Ну, тут така є можливість або качнути косу, або поставити другий млин. Ну, я зробив і то, і то. В принципі, коса не так дорого коштує, якщо її зробити не на початку, а трошечки пізніше, то вона зовсім непогана. Ну, на їжі в мене тут, бачите, 15 селян поки що справляються, 17, потім додам. Тут дуже важливо відразу увімкнути стайню. Бачите, я трошечки забув і не увімкнув відразу стайню. От вона вже побудована. І, мабуть, би драгунчик один вийшов би. Так, вимкнув вже. Почав прокачувати я шахти. У мене вже 30 на золоті, зараз буде вже 40. По очкам ми дивимося, що вже зелений підганяє, підбирається під мене. Мені здається, він наставив шахт, також позаймав шахти. У нього один шар парканів, небагато. Але дивіться, задум якийсь у нього є, і тут, і тут він поставив. Забрав собі пагорби, щоб оборонятися. Ну, вже має 40 на золоті. І ставить дип. У нього 3 стайні вже є. Непоганий в нього білд, дивіться. У мене також 3 стайні є, але ще дипу немає. Зараз, мабуть, буде. Дерева мене достатньо, можна просто поміняти камінь на камінь золото. От те, що я й зробив. 700 чи 800 золота на камінь, і в мене якраз тоді 1700 камню для дипу, а дерево ж тут так добряче добувається. Ну, ще таке в плані було трошечки збільшити видобуток вугілля, бо мені треба потім буде взяти підковку. Давайте глянемо, що зелений як розвивається. Ну, цих гравців трошечки так оглядово ми подивимось. Дивіться, як в нього в ряд вишикувалися міські центри, це щоб гарно було для фотографій, чи що, я не знаю, навіщо так. Тут селяни щось дивляться, любуються на свою роботу, що побудували. Ну і паркан у нього закладений. Що? Дивіться, він будує церкву, це, мабуть, буде задум на 18 століття. Він грає в століття. Все, вирішили. Зелений навіть заслав розвідку, дивіться, до синього, і синій не бачить її. Ну, тут, бачите, синій слабше грає, також в нього два міських центри, навіть два, а не три, як у фіолетового три, бачите? І грає він в піку, у нього залізна тактика. Селяни простоюють, тут артдепо, щоб далеко пушки не їхали. Ну, задум є свій, бачите. А от синій грає в мушкетерів, в нього 87 мушкетерів. Ну, дивіться, бачите, як яскраво вимальовується буде гра червоний проти зеленого. Тобто я буду проти зеленого, у нас діагональка. Буде наше основне протистояння. Ось дивіться, черговий ряд парканів пішов, але тут, в принципі, він не зрівняється з моїми рядами. Бачите, ми тут уже закладаємось нормально, щоб було складненько до мене пробратися. Ми зараз тут поставимо ще третій, щоб парканчики складали таку серйозну перепону фортифікаційних споруд.
І не так легко було проникнути до мене у моє місце, у мою базу. Так, на даний момент уже підковка є, дивіться, це вже 12, 13 хвилин уже. Я її щойно взяв. Артдепо вже заклали, ми зараз вимкнемо гарматки. Я вирішив тут також, дивіться, поставити, здається, два артдепо. Я вже не пам'ятаю, але ми зараз побачимо. Зараз має з'явитися друге артдепо, мабуть. Я не пам'ятаю, що я робив в цей момент, але в мене вже вугілля 30, бачите, попрокачував вугільні шахти і там, мабуть, одну залізну ще качну. Але вже скоро буде на четверту стайню. Так, поки одне артдепо. Качаємо ціну гармат. Тут дуже важливо добудувати паркани, бо не буде в трьох парканах сенсу, якщо от дуже швидко хтось прийде і зруйнує, зробить там таку дірку, через яку потім будуть залазити супостати. Так, трошечки січки, я вирішив зробити рейд. До найнебезпечнішого у нас, дивіться, два противника з 283 і 163. От. Бачите, що очки роблять? По очках можна дивитися і бачити. От бачите, як збільшуються. Тут і рундашири виходять. Ну, в принципі, зараз вже в багатьох рундашири виходять, а от на початку, як подивитись, там як на 1 десяту міняється, значить 400, мабуть, грає людина. І от дивимося, в зеленого більше очків, я вирішив побігти, думаю, або нашкодити вже тотально фіолетовому, або забігти до зеленого, щоб трішечки якби послабити його. І потім я тут побачив, що в мене тут дірка в паркані, дивіться. <laughs> Ну добре, будемо її заробляти. Так, і в мене вже є два артилерійських депо. Все, почалась війна. На даний момент у мене що є? У мене 112 драгунів, 266 мушкетерів. Ну, вони вийшли трошечки 20 секунд після. Рундаширів 106, але я вже розставив охорону, тобто охоронка вже стоїть там. На деяких шахтах і по 4 можуть бути там. От. І гарматки виходять. 30 січки побігли. Побігла січка, ми будемо тут робити, дивіться, яку заразом і розвідку. Побачимо, що тут якісь хаотичні паркани фіолетового, якісь селяни тут ходять. 4 побігло січових козаки, ну ми тут ворота прикриваємо, щоб тут ніхто не проліз до мене. Шкоди не наробив. Ну, зелений, мабуть, тут трошечки був в шоці, дивиться, опа, що це тут за паркани такі, <laughs> не пролізти. Ну та вже ж, нічого тут робити. Давайте подивимося, побігла моя січечка тут. Я думаю, кого тут рейдити, чи фіолетового, чи зеленого, але принаймні по цій дорозі можемо зруйнувати тут парканчик. І дивіться, зелений пішов, у нього ліміт. У нього ліміт, у нього 805 юнітів. Давайте глянемо, що у нього тут є. 138 драгунів, ну воно непогано, дивіться, у нього тут качає силу пострілу він. В академії у нього поки швидкострільність тільки, але тут тим часом Тим часом. Ну, коротше, по всій видимості він вирішив атакувати, мабуть, мене. Дивіться, як пішов сюди. Але тут забігла моя січка. Я тут трошечки її не доконтролив. Дивіться, підходить прямо під мої паркани. Ну тут нічого робити, там щемитися нема чого. Забігла тут січка моя трошки в селян, це що недобре. Але все ж таки я потім почав її контролити і побіг по будиночках. Будиночки треба всі попалити, це йому зашкодить, в нього і так проблема з житловими місцями. Шахти познищувати треба. І він, бачите, він зрозумів, що там нема що робити. Є варіант або йти на синього раз, або, ну, розбитися об мою оборону. Ну так як йому вже, дивіться, шахти вже попсував тут. Надо було ще цю третю золоту. Бачите, йому 20 зробив на золоті замість 40. Селян зірвав. Це що непогано. Ну, в общем, дивіться, він змушений відступати. З такими моментами. Дивіться, але в нього достатньо вугілля, він може швиденько взяти апи. Непогано. Бере другий швидкостріл. Непогано. Непогано, другий швидкостріл. Тут виходять мої війська, давайте подивимося. Які ж у нас будуть шанси сутички? Я тут теж думаю в даний момент, чи мені йти на фіолетового. Я думав спочатку драгунів відправити одних. Дивлюсь, у нього там небагато поінтів. І його покусати. Але в мене, дивіться, в мене вже є гарматки. 9 штук вже їде, в мене вже є ось непогане тут угрупування військ. 162 драгуни, 227 мушкетерів, точніше рундаширів, 298 і 2 селянина. І 9 гармат. Ну, по ходу я вирішив пробити парканчик сусідові. Ну і готуватися до наступу на зеленого. Давайте подивимося. Я вже почав брати швидкостріл, дві сили пострілу. У мене такий був пріоритет взяти повністю силу пострілу і один швидкостріл. Як мінімум. Якщо вийде, то два. Так, ну вже непогано, бачите, піднімається вугілля, можна буде взяти і другий. Коротше, беру другу силу пострілу. Підходимо вже до противника. Ну тут я думаю, треба закласти вже все підготувати до 18 століття. Тут трішечки зібрати золота і їжі, і можна буде перейти в 18 століття. Четверту стайню, дивіться, я не увімкнув четверту стайню. Оце в мене був фейл, вона в мене пів гри знаходилася вимкнута. Я не будував нікого. Тут, дивіться, друге, побудувалися гармати, треба перемикатися на гаубиці, а я не перемкнувся. Це друга помилка, яку я вже зробив. Ну, але парканчики тут, дивіться, мене захищають непогано. І так, підійшов я до парканів противника і прийшов час якось штурмувати його базу.
Так, тут в мене маленька групка зайшла до фіолетового, я вирішив пройтися якось його тут трохи і розвідати. І заразом, можливо, щось захопити. У мене якби відкрите питання залишається по захопленню нації. Гарматки роблять мені більше місця для наступу. Давайте подивимося, що по апах у нас зараз. У мене вже є 3 сили пострілу і один швидкостріл. У зеленого є два швидкостріли і бере, дивіться, вже сили пострілу. Він вже почав робити кач для того, щоб атакувати. Пішли драгуни для того, щоб захопити мої гарматки. Ну, тут так просто не буде. У мене там на охороні стоять і рундашири. І, в принципі, цих можна покласти буде. Вирішив зробити трішечки більше таких дірок у нього в паркані. От тут рундашири пішли ламати. І союзник мій вийшов, дивіться. Так, фіолетовий тут іде на допомогу своєму союзнику. І от зелений нам намагається якось оборонятися. В даний момент в нього вже... А, в нього, дивіться, два швидкостріли і дві дешевші сили пострілу. В той час, як у мене повна сила пострілу, і можна взяти другий швидкостріл, але я його не беру чогось. Купа ресурсів, от тільки-тільки взяв я, дивіться. Тільки-тільки взяв, але він тут багато зароляє, дивіться. Так, пішли в наступ його війська, дивіться, пішли в наступ його війська. Тут в мене скажені просто мушкетери настрілюють. Гармати повинні стріляти. Гармати стріляють чудово по шахтах. Дивіться, як мушкетери кладуть. Непогано. Ух. Все, коротше, тут ми продавлюємо, дивіться, продавлюємо. Тут він просто, ну, дуже багато військ разом з моїм союзником. Ну, мого союзника, бачите, 197 мушкетерів, але вони от стоять. Стоять. Трошки попали на картеч мої рундашири. Тут гарматки стріляють непогано. Дивіться, ці іспанські мушкетери в залізі досить непогано тримаються. Що у нас тут робиться? У нас тут закінчилося залізо-вугілля. Ми вистрілили майже все залізо-вугілля. Треба терміново намінювати ресурси. От я наміняв вугілля, зараз ще залізо треба наміняти. І підходить його союзник, дивіться, в спину, хоче зайти забрати мої гармати. Тут в мене також дотікання вступає в бій. Ну, я гарматами як зробив постріл і відправив, щоб вони їхали. Щойно вони перезарядяться, знову в постріл і відправив, щоб їхали. Тут уже пішли селяни в бій, вже проблем не буде з ними. Добити. От вступив в бій також і мій союзник, дивіться, настрілювати селян. В общем, ми продавили цього зеленого, який ніс основну загрозу. Ну і тут, дивіться, підходить фіолетовий, але тут така штука, як картеч.
Треба врятувати гармати для того, щоб можна було ними потім далі стріляти. Ну і от дивіться, от тут вже якби і користь від союзника, він пішов назад і, в принципі, має перестріляти цю групу військ. Є можливість в мене, я зробив постріл по міським центрам, думаю, все зруйнуємо. Не знав, наскільки це тут небезпечно. Чогось я подумав, що оці, дивіться, сині, це зелений прийшов тут, якийсь, може, розсинхрон чи щось таке, і взяв, коротше, зруйнував своїх гармат частину. Ну, в общем, да. Але зелений програв, ми зруйнували його базу. І переходимо вже ми і до фіолетового. Фіолетовий в цей час, дивіться, я нарешті, ні, не нарешті, я не увімкнув. Ну, в общем, бачите, в 18 столітті чергова помилка, треба перемикатися вже на драгунів 18. Хтось у мене питав, чи є сенс на них перемикатися. Так, є, треба перемикатися, вони дуже швидко качнуться, силу пострілу їм дуже легко можна качнути, бо їжа вже прокачана, там вже і мішки будуть. В даний момент в мене поки немає, але дуже легко їх зробити, бачите, ресурси намінять. От, і академія вся взята, тому дуже швидко вони стануть дуже суперефективні. Так, і бачимо, що заходять мої війська вже до противника. В противника що є в противника? Давайте подивимося. В противника є от такі от війська. У нього загалом в основному піка, трішки рейтарів, драгунів вже виходять, тобто він уже в 18 столітті, здається. Нічого собі, дивіться, у нього 60 лінивих селян. Ну і тут просто суперефективні стрільці заходять, бачите, тут що вони будуть робити з його охороною. Ну, просто всі будуть розстріляні. І нема сенсу йому тут навіть чинити опір. Відправив я маленькими групками там по різних напрямках, щоб знищувати його базу. Але дивіться, який в нього хитрий задум. У нього скупчені війська тут, я підійшов, постріляв, відходжу. Скупчені війська тут, і війська його починають рухатися вгору. Я відразу скажу, що я цього не помітив. Це чергова помилка, яку я здійснив. Якби я провів аналіз цієї гри, виявив для себе помилки, і на майбутнє буду намагатись їх усунути. Дивіться, пішов до мене штурмувати. Що тут в нього? 20 рейтарів і 130 пікінерів. Піка в нього не прокачана. О, він виходить з двох казарм. Ось з одної казарми той. В общем, неефективно так робити юнітів, бо ви маєте потім витрачати ресурси. Але в нього ефективно, бо він не витрачає ресурси на апи цих юнітів. Того у нього ефективно. От дивіться, як він ламається через мої паркани, вирішив зробити камбек такий, дивіться. Ну, у нього вже бази немає. Я в даний момент відволікся дуже сильно на ці бойові дії і не побачив ці кубки фіолетових, що пішли до мене в базу. Тут, бачите, його війська, гармати, якби хотілося зайти так, щоб їх тут... Можна було в спину навіть догнати його тут. Але пішов він, дивіться, до мене в базу, і отут я вже почав бачити його. Що якась фіолетова купа до мене зайшла.
Ну, тут уже останні такі атаки, я б тут війська ще є, але вже, в принципі, тут, можна сказати, нічого й немає. Забираються гармати вже його, вже стають вони моїми. Ми тут розстрілюємо те, що залишки його військ, села вже його нього немає. Залишилась там от шахта, може, десь якась, і все. А тут уже я побачив, що він зайшов до мене в базу, я відправив просто всіх селян, всіх рубатися з його рейтарами там. Ну і тут в мене стрільці досить непогано, драгуни, дивіться, тут настрілюють пікінерів. Ну, в общем, далі вже нема сенсу навіть селянами битися, я вирішив їх забрати назад, селян. Ну, тут дуже легко відбитися вийшло. Трішечки зазнав я втрат, у мене є вкрадена нація, але зовсім без проблем вийшло відбити цей контрнаступ. Отака от гра. Дуже важливо робити після кожної гри висновки. Дивіться, висновки я зробив <laughs> під кінець гри. Запустив драгунів і включив, ну, якби четверту казарму, ой, стайню точніше. В даний момент вже був 18 століття, ну, не було сенсу далі, вже бачив нашу перемогу, не було сенсу там форсити якось події та ставити казарми, але все-таки треба це практикувати, я думаю. Таким чином, здобуваємо чергову перемогу, набираємо чергові бали. Зараз ми подивимося, скільки ж ми маємо балів за результатами цієї гри. По статистиці, в принципі, тут все гарненько. Зелений тут трошечки мав більше, дивіться, мабуть, він тут раніше взяв апи, чи що, я не знаю. Вийшов вище. Ну, по ліміту тут бачимо, як він просів. Тут я вступив в бойові дії, от, і потім почав набирати ліміт. Союзники були слабенькі, але основні дії були між нами, між мною і зеленим. Так, 102 тисячі, в мене в нього 71, бачите. Ну, він раніше програв, того в нього золота було менше. Але от їжа непогано він зібрав багатенько, і дерева я багатенько зібрав, набагато більше, ніж він. Але камінь у нього 19 тисяч. Ні, я думаю, він може на камінь перейшов, ні. Ну, таким чином, така от була цікава гра, мені здається. Відпрацював черговий раз білд 4 стайні з підковою. І далі рухаємося, ну, як я вже сказав, за мету потрапити у топ-100 в козаках, та навіть більше топ-50, а може навіть топ-10. Подивимось. Тому дякую всім за увагу. Давайте зараз подивимося іще. Почекайте. Я хотів сказати вам, що в нас проходить збір. Ми збираємо на ремонт авто для 44-го окремого батальйону з Харківського напрямку, стрілецького батальйону. Це хлопці, яким ми вже збирали на ремонт автомобіля, але тоді у них за їхніх обставин там відклався ремонт, і вони сказали, що витратити ці гроші може на якийсь інший підрозділ, кому це нужніше. Ми перевели ці кошти тоді на дрон для 95-ї бригади. Але з умовою, що ми пізніше потім допоможемо їм ще раз, спробуємо допомогти зібрати на ремонт автомобіля. І от зараз прийшов час, ми якби переключились, знову збираємо їм на ремонт автомобіля. Тобто Мета залишається зібрати 50 тисяч гривень. QR-код в правому куточку екрану, будь ласка, хто скільки може. Не буває малих донатів, є різні можливості. І так, давайте подивимося, скільки ж в мене балів за результатами цієї гри. І так, подивимося, який в мене рейтинг зараз. Так, тут у нас король Коко Джамбо. Так. Оп. І в мене 1211 балів. Ми вже близенько до топ-100. Значить, наша мета найближчий тиждень зайти в топ-100. Потім будемо рухатись потихеньку до гори. Так, ми тут бачимо вже знайомі імена. Окей. І так. О, Гранд бачимо 59-й, Мацуне 62-й. Це співкланівці мої. Добре, дякую всім за увагу. Рухаємося далі. Підтримуємо наші Збройні Сили. Робимо внесок в нашу спільну перемогу. Дякуємо всім. Мир вашому дому. Слава Україні!